Повертаємось з великим задоволенням до перебігу події заключного протистояння. Зараз пильно слідкує за усім, що відбувається. Передача на правий фланг Лисий, ударна дистанція і мав підстави забити, однак Вастик мала усі шанси завершитись результативною дією. Курганський у ближній кут на добиванні Кондур один нуль. TechMagic веде у результаті. Браво! Володимир Кондур вдало грає на добиванні наприкінці четвертої. TechMagic. Атакує Супик, іде вперед. Його передача! Чи навіть удар, нічия один один. Ростислав Супик з носка. Чудово прошиває суперників. Зрівняла шалька Терезів. Стащишин на ударній дистанції пробиває у суперника Супик. Забиває вдруге з інтервалом хвилину. Браво, Ростислав, два один. Як же ж чудово. Зокрема, за активності Супика, який йде вперед і оформлює хет-трик. Браво, Ростислав Супик. Чудово завершується комбінація. три один. N X, хоч і пропустили одного разу, але тим не менш ближче до середини зараз Савчук. Скорочує відставання на мінімум. Блискавичне завершення від Віталія Савчука. Так. Команда Писька атакує Савчука. Загубили, той пробиває ближній кут тренера Ярослава Писька. Пас по лінії перспективно. Лисий на добиванні. Кут вітає, Цимбаляк сьогодні обіграв Овенго. За сумою двох матчів насамперед. Удар у сітку Савчук. Стащишин позаду. Буде контратака Олексій Михалевський. два в один. Михалевський обіграв Кондура. Передача, але Лисичук на місці. Стащишин. Мілянець. Немає Андрія Івасіва. Чорно-зелений.
Передача. Бартків над воротами. Ну це був. Виконує пас у центр майданчика на Богдана Бартківа. Стащишин. Контрнаступ. Данилишин. Удар! М'яч влучає його по Михалевський. Мілянець. Супик з лету. Чудово зараз зіграв Ростислав. Боровся проти останнього інший одинадцятий номер. Дві з половиною хвилини. Мілянець пробиває середньої дистанції. Лисий. Лисий по лінії виконав передачу. Там знову атака. Курганський повз ворота. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Не мають права. Гравці N X зараз могли за це поплатитися і одразу не забиваєш ти, заб'ють тобі. Знову багато боротьби Данилишин. Ліворуч Володимир Живан. Іде на чужі ворота. Може прострілювати лівою ногою. Удар! М'яч у сітці, браво! Данилишин робить рахунок чотири два. Ну це вже серйозно. Хто би що не говорив. Втрата м'яча Бартків. Удар в ближній кут від Богдана. Удар. З розрахунком зустріти адресата там Романовському боляче. Живан. Його вистріл. Гол від Володимира Живана. п'ять два. Блискавичне завершення цієї атаки Володимир Живан. Остання хвилина, чистий час. Удар на виконання повз ворота захисники TechMagic. У них просто немає сил. Пас Живан, пусті ворота, Живан! Що ж він витворяє, дубль від Володимира Живана. Блискавичний матч від сорок сьомого номера клубу N X. Ще одна нагода. У Савчука оформити дубль. Там Бартків N X. Стащишина, ну і одразу ж Бартків. Марнує свій шанс. Там Ліфінський, як же ж він завівся. Супик поміж ніг пробиває та здобуває кутовий удар. На N X так він граючий, але лише у і найти. Він як тренер у N X, ну і він ай ті, він один із лідерів. Гол! Супик оформлює покер. Чудове завершення від Ростислава Супика. Ну сьогодні на вечір Всеволода Лисичука. Зазвичай у більшості таких. Савчук. Намагається обірати суперника. Тут уже Штаньович. Данилишин відкривався під передачу.